Всім вітання. <clears throat> Я зустрів десь в мережі, ну, не один допис, але там кілька дописів, один з яких був про те, які люди вернуться з війни, і там багато хто переживає, що вернуться з покаліченою психікою, вернуться мало не звірі. От, і е, навколо того дебати, що тут одні кажуть, це перебільшення, інші кажуть, що це там реальна, реальна загроза. Знаєте, мені згадалося в чергове е, книжка е, Миколи Нікуліна. Це е, професор мистецтвознавства з Пітера, який пройшов всю війну рядовим солдатом, а потім видав книжку. І цю книжку дуже Московії не люблять, надзвичайно не люблять. Там цілі дебати були на форумах, намагалися зробити з професора мало не божевільного, мало не ворога народу. От. А чоловік дуже щиро описує те все, що було, і, власне, що ця негативна селекція, яка відбулася, що вона ще дасться в знаки. Ну, він писав за Росію, але давайте згадаємо, скільки українців загинуло в тій Другій світовій війні. Так от, це цифри різні називають, до десяти мільйонів. Так от, що ця негативна селекція, вона потім ще вибухне бомбою в кінці, в двадцятому або в двадцять першому столітті. Ну от вона вибухнула. Чому? А тому що виявляється, що тоді на війні виживали далеко не краще. Герої гинули, пристосуванці залишалися, ті, хто йшли в передніх, передніх, як кажуть, рядах, ті не завжди йшли випадково, туди кидали часом непокірних, були загранотряди, було, була оця вся соціальна несправедливість, і він дуже гарно написав, що ця вся підлість більшовицького устрою, яка існувала на той час, вона вся е, не на війні вона тільки набула таких гротескних е, рис і стала ще, ще більш явною, очевидною. І тут є велика, велика небезпека, власне, тому що читаєш, що дивишся, багатьох ти людей не знаєш, але деяких людей, яких там знають, чи ти десь з ними перетинався, чи знають твої друзі, знайомі, пишуть. Тобто ті люди, які можна довіряти, бо ну, герої, на жаль, теж різні бувають. У нас це, кажуть, поняття, як все в нашій системі перекручено. Але як би там не було, я реально бачу, що гине дуже багато е, тих людей, які могли би претендувати на звання еліти, на е, те, що ті, які люди, які могли би свою енергію Свої знання, свої вміння, свою хоробрість, мужність вони могли би використати заради розбудови країни. Зараз вони гинуть заради захисту, але і тут є ще один такий величезний, е, не то що величезний, є тут один такий момент, але величезний, мабуть, фактор, про який в нас не люблять, який в нас замовчують, про який в нас не говорять. А війна то в нас ведеться не тільки на фронті, не тільки на зовнішньому. І цю війну ми бачимо по всьому світу, тому що насадження неприродних трендів, насадження сатанізму, збочинств – це теж війна. Війна проти того здорового, природовідповідного людства. І це війна, по суті, дегенератів проти людей. Тобто тих, хто втратив людську подобу, чи не мав навіть тої людської подоби, власне, проти людей. А решту це певні форми. І от е, коли ми говоримо про війну проти явного ворога, то ми бачимо тільки одну частину правди. Ми не бачимо іншої частини правди. На жаль, ми не бачимо причин тої війни, ми не бачимо, як до неї готували, як використовували корисних і безкорисних ідіотів. Зокрема, ми називаємо підготовку до цієї війни таким гарним словом революція гідності. Ще революція – це зміна системи, про це не, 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 не втомлююсь повторювати. Зміни системи не відбулося, система залишилася. І оця система з її огидними рисами, які, які їй притаманні. Ви ж не думайте, що ці огидні риси, вони якимось чином там, на, на фронті, вони кудись подівалися. Ні, вони набули взагалі зовсім інших, ще, ще страшніших, ще страшніших форм. І те, що зараз відбувається, теж кажуть, ну там от як тим хлопцям, які на війні, от, а їх треба замінювати, а ви тут е, там переживаєте за ухилянтів, яких бусифікують. Знаєте, е, це риторика з одного і з другого боку, в ній немає правди. Тому що з одного боку так, ті люди, які там виснажилися, втомилися, які воюють, зрозуміло, їх потрібно зрозуміти, їх потрібно шанувати, їх потрібно берегти. Але ви зрозумієте інше, що це не героїзм одних, це не підстава для того, щоб ставитися, відноситися як до худоби до інших. А тут нічого немає спільного ні з Конституцією, ні з законом, ні з правами людини, те, що, те, що я бачу в тих роликах, які, які з'являються в мережі. І це видно, що це не постановочні ролики, це реалії. І я це знаю теж від, від, як кажуть, від людей, від очевидців, від свідків. Коли нехтується законом, коли закон порушують ті, хто мають його захищати, і коли не просто порушують, а це порушення здійснюється дуже брутально, жорстоко, Нехтуючи не то, що правами людини, а взагалі нехтуючи здоровим глуздом, нехтуючи звичайними законами, якимись моралі, а я не кажу вже про порушення законів Конституції. І тому ті люди, які пройшли то горнило війни, пекло війни, і ті люди, які пройшли оцей період весь, а вони справді, ті, хто вернуться з війни, вони будуть інакші. Але не думайте, що це прийдуть герої, які наведуть, встановлять справедливість. Ми маємо приклад більше Другої світової війни. І давайте ще раз згадаємо про то, оцей, власне, вся, всю цю гедоту того більшовицького устрою, про яку писав професор Микола Нікулін в своїй книжці. А воно ж нікуди не дінеться. І вся та гедотність нашої системи, олігархічної, охлократичної, олігархічно, охлократичної, можна називати по-різному, а вся ця гедотність цієї системи, вона проявиться на війні, і дуже багато достойних, гідних людей звідти насправді не прийдуть. А багато пристосуванців, маніпуляторів, вигодонабувачів на війні прийдуть. Прийдуть люди дійсно і ті, які травмовані, з травмованою психікою. А це теж величезна проблема, про яку в нас говорять, але, але здебільшого яку замовчують. Так що тут е, оця дискусія, вона не має за собою ніякої е, реальної підстави. Бо кожна людина є індивідуальна, але система, вона уніфікує людей під певні свої тренди. І те, що зараз відбувається, ця уніфікація, те, що я бачу, куди воно рухається, оце воно насправді лякає. Лякає не менше, ніж війна. Ну і дай Бог, щоб я помилявся.